У підлітковому клубі «Самоцвіт» пройшов день відкритих дверей. Це унікальний заклад, де безкоштовно з дітьми займаються їхнім розвитком. Даний клуб існує вже чотирнадцять років і на сьогоднішній день налічує близько ста п'ятдесяти дітей від шести до вісімнадцяти років. У клубі функціонують три гуртки – літературно-драматичний, образотворчого мистецтва та хореографії. Педагог-організатор «Самоцвіту» Інна Дергай розповідає, що працювати з дітьми – це справа її життя. Пишається кожним своїм вихованцем, адже не дивлячись ні на що, вони гідно представляють Рівне у різних куточках України.
Насамперед, напевно, що потрібно любити цих діток, бо якщо ти їх любиш, ти віддаєш їм душу, ну, все, що можна. Хоча ми знаходимося в підвальному приміщенні, але наші дітки займають призові місця. Хочеться сказати, що по Україні ми неодноразово були першими. Багато призових місць ми займаємо.
Рівнянка Іванна віддала свою десятирічну дочку Софію у цей клуб, бо її дитині тут комфортно. Каже, що це чудове місце для того, аби малеча не лише відпочила, а й з раннього віку почала розвиватися.
Це дуже найкращий гурток, найкращі вчителі, дуже лагідно дітей ставляться, все розуміють дітки і діткам дуже подобається.
Восьмирічний Назар уже два роки ходить у літературно-драматичний кружок «Самоцвіту». Розповідає, що за цей час встиг полюбити сцену і зіграти у декількох виставах. І ексклюзивно для телеканалу «Ритм» демонструє свої таланти, розповідаючи гумореску.
Рано вранці діду Феді похвалився гордо внук. Діду, вмію я на велосипеді уже їздити без рук. А під вечір діду Феді внучок знову доповів: діду, на велосипеді я вже їжджу без зубів.
Діти – це квіти нашого життя. І приємно, що для них існують місця, де вони можуть реалізувати свої таланти та розвиватися. Сподіваємося, що і надалі держава підтримуватиме такі ініціативи, адже у порівнянні з Європою, де таких місць майже не лишилося, у нас ще залишилися педагоги, які не байдужі до цієї справи. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.